Дійшли руки до неробочої батарейки від дрона. D J I Mavic перший, по-моєму. Не заряджається, не вмикається, не реагує ні на що. Молодший інженер мій видав цікаву ідею. Бач, тато, тут є наклейка захисна, за нею гарантійна пломба. Отого треба виламати, а там під пломбою буде гвинтик, його відкручуєш і батарейка <laughs> розбирається. У мене, якби як старого інженера, є розуміння, що воно не так, що батарея клеєна, що її треба колоти. Як саме колоти, я не маю поняття, тому що я ніколи цього не робив, з мавіками не стикався. Йти гуглити це не для мене, це, як то кажуть, надто просто. Тому буду мучити і пробувати розібратися власним ходом. Очевидно, є шов. Шов йде по периметру. Скоріше за все, тут вона по периметру клеєна. І саме тут акуратно треба скальпелем її розполовинювати. Хтось розказує бензин, калоша, розчинники. Я і так психований, нащо мені дихати розчинниками, тому будемо старим дідівським способом, брутфорсом. Приготовивши зеленку і бинт для пальців, по чуть-чуть, постукуючи, погрюкуючи, поматюкаючись, відкриваю і бачу конструкцію. Воно на клею. Ось видно сліди клею і видно, що є кліпси. Тобто треба підважувати і по периметру проходитись. Не зовсім воно хоче йти по периметру, але не так, щоб я питався, хоче воно чи ні. І так, потрошки, практично без пошкоджень, добуваю з середини. Що я тут бачу? Перше для мене цікаве і що є відкриттям, це те, що на бокових механізмах відкривання є датчики, кінцевики. Два дроти, значить вони або послідовно, або паралельно. Питання, а для чого? Кнопка включення. Справді є наклейка D J I, тільки вона, мабуть, гарантію несе не механічно, а оптично. Тобто, скоріше за все, вона поміняє колір при попаданні вологи. Це легко перевірити. Якщо моя теорія правильна, то при сколупуванні цієї наклейки під нею буде червона фарба. Гріти паяльну станцію не хочу йти, а оскільки то питання не гарантійне, то просто механічно задираю. О! Що би не сталося, хтось скаже, я так і знав.
Добре, секрет пломби ми розкрили. Залишається питання, а що ж не так з батареєю? Судячи з маркування про напругу одинадцять п'ятдесят вольт номінальну, тринадцять і два максимальну, батарейка би мала бути три ес. Три елементи бачу. По включенню воно так зразу і не скаже, що три ес, але по ідеї інакше бути не може. Відповідно, падаю собі по елементах і бачу два двадцять сім, два дев'яносто дев'ять, два дев'яносто три. Тобто є розбаланс. Тепер зрозуміло, чому вона впала в захист. Лиш не зрозуміло, що з тим робити. Для початку попробую підзарядити до однакової напруги, а тоді треба, мабуть, шукати програму, підключатися і скидувати контролер. Тут би мала бути якась бекюшка. Також цікаво зрозуміти, як працюють ось ці конектори. Точніше, не конектори, а замикачі на бокових фіксуючих застібках. Напруги на них нема ніякої. Це або через те, що батарея в захисті, або вони є нормально замкнутими. Так, тут є замикання. Зрозуміло, вони включені паралельно і є нормально замкнутими. При зміщенні фіксаторів розмикається коло і, мабуть, відмикається батарея. Але то не точно. Можливо, хтось знає, то поясніть. Позначаю собі плюс-мінус, де на якій банці, щоб знати. тринадцять і два поділити на три, це виходить чотири і чотири вольта. Що трохи дивно. Беру чотири і два і подаю напругу на саму розряджену банку. Так, не можна робити з контролером, але, як казала моя тітка-алкоголічка, і що ти мені зробиш? Чому так? Тому що підзарядити треба в будь-якому випадку. Конструкція така, що тут не відпаяєш. Тому вирівняю напруги, а тоді вже буду дивитися, шукати, як підключитися до контролера. Струм бере акумулятор, тому підзаряджаю. На зарядку ставлю робочий акумулятор, рунджанджовий світлодіод. Стає зеленим, пульсує. Сам акумулятор має показувати індикацію заряду. Це робота справного акумулятора. Підзарядив, вирівняв банки. Підключаю проблемний. Я не пам'ятаю, яка на нього реакція була зарядки колись. По-моєму, не було ніякої. Зараз зелена заморгала.
Але на зарядку він не стає. Зарядне загорається червоним і немає включення, немає індикації заряду. Чуда не сталося, ніхто особливо не сподівався, треба шукати чим, як і куди підключатися до контролера. Контролер у нас B Q дев'ять тисяч три. Відповідно, пішли по документацію. Відбалансував, дивлюся, що вийшло. Сумарна, де то воно є, отак сумарна в нас десять вісімдесят п'ять, але нас цікавить по банках. три шістдесят три, три шістдесят два шістдесят один і три шістдесят. Дві сотки. Ну то таке. Ще можна чуть добалансувати, але хай воно постоїть добу, а тоді вже далі. Беру адаптер на потрібній мікросхемі, розклепую, імпровізую, роблю собі дротики для підключення. Загальні дві лінії комунікації мені вистачить. Драйвера в мене на комп'ютері вже би мали бути на цю мікросхему. Підключаю. Фізично адаптер в мене бачиться. Оп, появився ю ес бі контролер. Добре, запускаємо собі утилітку. Є по серійному номеру, бачить адаптер, підключаємося. Давайте щось будемо читати. Адаптер successfully configured, opened. Добре, could not write block нуль сорок чотири. А на що мені писати? А, і читати не може. Зле. Що ж ми опускаємо, що воно не може нічого читати. Бо розібратися, де я буксую, підняв інформацію по форумах, знайшов, що в адаптерах замикають додатково три контакти Reset, Init і V A C. Попробував, не помогло. І ото сижу, думаю, і доходить до мене, як я буксую. Зверніть увагу, конектори йдуть в два ряди. Земля і ground запаралелені, то я собі думав, що всі інші запаралелені, але фіг там. Якщо банально розвернути адаптер, видно, що стрілочка показує призначення першого ряду виводів. Я підпаявся пес зна куди, а не на лінії ес ді ей ес сі ел. І звідси в мене всі проблеми. Пробуємо повторно. Наша пісня добра нова, заспіваємо її знову. Вибраний є, контролер правильний, підключаюся, є. Переключаюся на лог і пробуємо читати. Фігась і то саме. Добре, роблю ход конем, тобто беру повністю робочий акумулятор. Підключаюся, пробую читати дані. І вуаля! У мене дані тепер вичитуються повністю. Я бачу параметри акумулятора. І звідси можна зробити висновок, що моя батарейка є мертвою. Тобто вона не просто має заблокований контролер, а щось так добре, недобре тому контролеру, що він по ес ем басу не конектиться. Попробую під мікроскопом порозглядати, можливо, ще щось знайду чи зрозумію.
Купа параметрів батареї, мені поки що вони мало зрозумілі, окрім явних, такі як, наприклад, напруги по кожній комірці. Четверта комірка нуль мілівольт, тому що ця батарея трикомірчаста. Мабуть, контролер вміє чотири і так кому так вичитує. Серійний номер навіть є. І видно, що вона запломбована. Chip is sealed. Ця батарея повністю робоча, тому абсолютно нічого мені з нею робити не потрібно. Давно я себе таким ламером не відчував. Дивлюся, як баран на нові ворота. Аналізую, порівнюю два лога з живої батарейки і з проблемною. Бачу, що кількість циклів в них приблизно однакова. Відповідно, або вони майже нові і батарейка вмерла незрозуміло чому, або cycle count показує якийсь інший параметр, а не кількість циклів заряду-розряду. Також в проблемної батарейки Max Error похибка на відсоток менша, ніж в робочої, а от параметр R S O C, A S O C і Remaining Capacity по нулях. І це, напевно, власне, є проблема. При цьому Full Charge Capacity два і одна ампер години майже є однаковими. Ото я не маю розуміння, що з тою інформацією робити далі. Як би підозрюю, що треба розпакувати батарейку, тобто зробити unseal. Чи робить це безплатна версія програми, я не знаю. Жати кнопки не спішу, бо немає розуміння, що з тим робити далі. Розпакувати то я розпакую, добре, а як далі її ресетнути чи відкалібрувати? Сижу, шукаю інформацію, то займає якийсь час. Відключаю комунікацію, і теоретично батарейка тепер би мала включитися. Але ніфіга, фіг там. Може, треба замкнути контакти кінцевика. Діоди не засвітилися, ні. Значить, мабуть, я ще щось не так роблю. Після скидання повторно читається. Бачу, що появилися показники R S O C, A S O C. Напруги в порядку. Чому ж батарейка не включилася? Що я не так роблю? Ну, а далі було просто, я всього-навсього не зробив ще одного потрібного зб-, скидання. Провожу попередньо і, як бачите, батарейка ожила. Питання, наскільки вона буде жива, як вона буде працювати, то покаже час. Збираю, ставлю на зарядку і даю малому мучити.